Вітаннячко, дорогоцінніші! Сьогодні в нас знову урок для наших любих дев'ятикласників. Сьогодні дуже цікава тема, тож без довгих прелюдій. Що ж, почнемо? Тож сьогоднішня наша тема Defining and Non-Defining Clause. Українською це звучить страшніше. Обмежуване означальне речення і описове означальне речення. Але ви не лякайтеся, це набагато легше, ніж воно звучить. Тож погляньте. Ось у нас наші defining and non-defining clauses. Ось таке ось речення. This is the brother who has a girlfriend. Це брат, у якого є дівчина. Тобто це defining. Тобто ми щось тут описуємо і підкреслюємо, що це саме той брат, в якого є дівчина. Тобто ось це ось червоним. Important information. Важлива інформація, бо це саме той брат, в якого є дівчина, а не той, в якого немає. No comma. Ніякої коми між ними. І ось такий приклад. John, who is a friend, loves his dog so much. Джон, який друг, любить свою собаку дуже сильно. Тобто це non-defining clause, тобто описувальне, так, речення таке, яке не містить важливої інформації. Якщо ми його приберемо, нічого не зміниться. John loves his dog so much. Джон любить свою собаку дуже сильно. І все. А ось ця інформація, вона просто додаткова. Ми можемо її згадувати, можемо її не згадувати. Вона виділяється комами з обох боків. І ще раз. В першому прикладі ось ця інформація, вона важлива. Who has a girlfriend? Тобто це той брат, а не інший. А ось тут не важливо, ми все одно говоримо про Джона. Ця інформація додаткова. Зрозуміло трохи? Добре. Ну і ось у нас є, так, defining. Це те, що важлива інформація defining, так? Тобто це набагато краще запам'ятати важлива інформація і неважлива інформація, ніж описальне, означальне, щось там, так? Так, тобто defining. Про що ми говоримо? People, люди, who, that, тобто ось це може бути як такий от слово-зв'язок, так? Who, that, things, речі, which, that, who, люди, which, речі, that і там, і там. Places, where – це де, Times – час, when – це коли, possession – це кому воно належить, whose – чиє. Так? Тобто ось ці слова, ось тут головне не переплутати who і which. Which – це речі, who – це люди. Все інше ви знаєте. Where – де, куди, when – коли, whose – чий. І non-defined clause. Усі ці who, which, when, where, whose, але без that. Так, that ми тут не використовуємо, усі ці інші слова. І головне, як відрізнити. Тут це важливо, тут це ми можемо опустити, і речення не змінюється. Добре. Якщо вам не зрозуміло все ще, напишіть у коментарях. І, можливо, ну, я вам відповім в будь-якому разі. І, може, я якось по-іншому спробую пояснити. А зараз ми їдемо до вашого підручника. Rules from your textbook. Правило з вашого підручника. Ну, ось дивіться. Defining relative clause. Обмежувально означальне речення. Тобто це те, де важлива ця інформація. My sister who lives in England has a pet kangaroo. Моя сестра, яка живе в Англії, в неї є кенгуру. Тут немає коми. Ну, це не дуже вдалий приклад у вашому підручнику, ну, тому що взагалі-то <laughs> немає різниці ось тут, ось тут. Я б переробила ось це речення My sister with a kangaroo who lives in London. Who lives in England. Тобто моя сестра з кенгуру, яка живе в Англії. Або ось так ось зробила. Тоді це буде більше defining relative clause. Тобто це було б саме описуване, так? Тобто, знову таки, тут нема коми, і ми знаємо, що саме ця сестра живе в Лондоні, а не та в Англії, а не та, яка в Шотландії, і в неї є кенгуру. Так? А тут my sister, комами виділено, who lives in England, has a pet kangaroo. Тобто тут ми можемо впустити це речення, так? І залишитись, і нам не важлива ця інформація взагалі. Тут важлива, тут не важливо. Але взагалі-то ось тут приклад невдалий, я одразу кажу. Тому що в них ми просто коми поставимо, тут немає різниці. Що в нас тут пишуть? Промовець може мати багато сестер, тому він повинен сказати слухачеві, про яку саме сестру він говорить. Так, звісно, але трошечки переробити цей приклад. Промовець має лише одну сестру і подає слухачеві певну додаткову інформацію стосовно неї. Тут все правильно сказано, але речення трохи невдале. Ось цей приклад трохи невдалий, він трохи буде незрозумілий для вас. Ось у нас defining relative clauses. It's a snow, yes, it's a show where the three contestants. Ось це вдалий приклад. Це шоу, де в нас три учасники.
Тут вдалий приклад. They spin a wheel which that has prizes and penalties on. Вони крутять колесо, де є призи і покарання. It was a girl who spoke Japanese. Це дівчина, яка розмовляла японською. Liz looked at the man whose hair was long. Ліз подивилася на чоловіка, у якого було довге волосся. That was the time when I got bad marks at school. Це був час, коли я отримав погані оцінки в школі. Дивіться, тут всюди ця інформація після ось цих зв'язкових слів, вона дуже важлива. І без неї ми не можемо. Що ж до non-defining relative clauses, ми всю цю інформацію можемо пропустити. Ось, наприклад, Bill, who never watches TV, likes reading books. Білл, який ніколи не дивиться телевізор, любить читати книжки. Ось це "ніколи не дивиться телевізор" ми можемо просто забрати, і буде Bill likes reading books. Білл любить читати книжки. Все. Тобто це додаткова інформація. Або тут London Television, which has broadcast since 1936, is one of the oldest. Лондонське телебачення, яке почало своє віщання ще у 1936 році, найстаріше. Тобто ми можемо впустити цю інформацію, просто сказати London Television is one of the oldest. І все. Зміст не зміниться. Тут зміниться, тут не зміниться. Mary, whose family lives very far, lives in London now. Мері, чия родина живе дуже далеко, живе в Лондоні зараз. In London, where he studies, he has spent 3 years already. В Лондоні, де він вчиться, він вже провів 3 роки. Тобто ось ця інформація, вона додаткова, вона не впливає на зміст речення, ми її можемо викинути. І речення не зміниться. А тут ми не можемо викинути всю цю інформацію, тому що вона важлива. Наприклад, порівняйте, ну, українську скажу. Ось ви говорите зі своїми однолітками: я та людина, яка має 200 тисяч підписників у Тіктоці. Це важлива інформація про 200 підписників. Або ви хочете так похвалитися. Ну, я та людина, яка має 200 тисяч підписників у Тиктоці, а моє останній Тікток набрав мільйон переглядів. Ну, тобто тут 200 тисяч підписників у Тиктоці, ми просто похвалилися, а це не важлива інформація. Так, важлива, я маю мільйон переглядів. Все.
Я сподіваюся, зрозуміло, так? Трохи. Якщо ні, пишіть у коментарях. Ось так, подивимося. Defining relative clauses. Інформація в обмеженому означальному реченні є необхідною. Це про що я кажу. Без неї речення не буде мати сенсу. A school is a place where you study, a school is a place. Школа – це місце, де ви вчитеся, або школа – це місце. Так, без цього немає сенсу. А обмежувальні означальні речення, так, ніколи не виділяються комами. The book which I bought yesterday is excellent. Книгу, яку я вчора купила, це чудова книга. The lady who has left the shop had a monkey in her bag. Леді, яка вийшла з магазину, в неї була мавпа у сумці. The man that is waiting for you has a pleasant smile on his face. Чоловік, який чекає на тебе, в нього гарна посмішка на обличчі. Тобто ось цю інформацію, так, ми не виділяємо комами, і вони важливі. Ну, вона важлива. Але взагалі-то, знову-таки, тут невдалі приклади, тому що ми можемо їх виділити комами, інформація стане неважливою. Тобто різниці немає. Треба просто. От якби тут було "This is the book which I bought yesterday." Well, this is the excellent book which I bought yesterday. Отут було б вже defining точно. Або "This is the lady with the monkey in her bag. She left the shop. She just left the shop." Отут би було б, ну, тут не могли впустити. The man with a pleasant smile is waiting for you. Ну, тут просто переробити, тут не дуже вдалі приклади. А ось в non-defining це речення додаткова інформація, виділяється комами, і нам вона не важлива. London, which is the capital of England, has a population of 10 million people. Лондон, який столиця Англії, в нього населення 10 мільйонів людей. My uncle George, who is in hospital now, likes to play with matches. Мій дядько Джордж, який зараз у лікарні, любить гратися сірниками. My office where I work every day is painted yellow. Мій офіс, в якому я працюю кожен день, пофарбував в жовто. Тобто ця інформація неможлива. <clears throat> That ніколи не вживається з описовими означальними реченнями. Те, що я говорила в попередньому слайді. Вживаються всі ось ці слова зв'язкові, так, але не вживається that. А ось у defining clauses that ми можемо вживати.
Ось, добре. Щоб трохи більше розібратися, перейдемо до наших вправ. Exercises from the textbook. Вправи наші із підручника. Давайте будемо використовувати відносні займенники, щоб доповнити наші речення. Ще раз згадаємо, люди – це who, whose, that, місця where, that, речі which, whose, that. І це буде, звісно, які defining clauses, тому що ми використовуємо that лише у них. That shop, що вставимо правильно? Which sells good sports clothes. Це магазин, який продає гарний спортивний одяг. Або that можемо вставити. I'm the runner who came first in the race. Я той бігун, який прийшов перший у гонці, у перегонах. Можемо поставити that, можемо поставити who. He is the doctor who works in our local hospital. Це доктор, який працює в нашому місцевому госпіталі. Можемо використовувати who, можемо використовувати that. Ellen is the girl who lives next door. Ellen – дівчина, яка живе по сусідству. Who <clears throat> або that теж можна. Red Cross is a charity organization which gives aid to countries around the world. Червоний Хрест – це така благодійна організація, яка дає допомогу країнам у всьому світі. That або which. Jenny likes Jim, who is the honest guy. Jenny подобається Джим, який є чесним хлопцем. Who is an honest guy. Частина B ось цієї вправи, другої, вставляємо whose, where or when. Так, тобто все інше. I like to visit places. Що вставимо, звісно, where nobody else goes. Люблю відвідати місця, які ніхто до мене не, ну, куди ніхто не їздить. Places where. Так, якщо місця, то це where. The island where I go on holiday is a beautiful place. Острів, куди я їду у відпустку, дуже чудове місце. Island, place – місце, так, острів, тому where. I spoke to the woman whose daughter I know. Я розмовляв з жінкою, чию дочку я знаю. Whose daughter, тобто чия дочка. Угу. Linda is a student whose exam results were fantastic. Лінда – студентка, чиї результати екзамену були фантастичні. Сподіваюся, як і ваші.
That was the year when I started playing the guitar. Це був рік, коли я почала грати на гітарі. When I started playing the guitar. Так? Тому що рік. Дата. This is the place where your parents met each other for the first time. Це місце, де твої батьки зустрілися вперше. Тобто місце, тому where. Наступна вправа. Треба в нас поєднати кінець і початок речення. We met your friend. Ми зустріли твого друга. Дивимося на слово friend і знаємо, що ми можемо поставити тут або who, або that. Ну, можна ось поєднати. We met your friend who plays the violin. Який грає на скрипці. Угу. Можна? Можна. Ми зустріли твого друга, який грає на скрипці. Окей. Giraffes are animals. Тварини, жирафи – це тварини. Ну, which come from Africa, які походять з Африки. Чому which? Ми знаємо, що animals в англійській мові це it. <clears throat> Тобто вони прирівнювані до предметів. Тому which. Who – це тільки до людей. Так, Thomas Edison was the scientist who invented the electric light. Томас Едісон то був вчений, який придумав електричне світло. Едісон – людина, тому who з'єднуємо. I've got some relatives. В мене є якісь родичі. Ну, ось, who were born in Turkey, які народилися в Турції. Таке теж буває. Далі. Vesuvius is the volcano which destroyed the city of Pompeii. Везувій – це вулкан, який зруйнував місто Помпеї. От чому which? Тому що volcano – це не живе. The Beatles recorded songs that were all popular all over the world. Beatles записали пісні, які були популярні по всьому світу. Тут за змістом. І так, that. There is a ferry that goes from Venice to Corfu. Це паром, який йде з Венеції до Корфу. Ось, that, так? І останнє. The microwave is a machine that cooks food quickly. Мікрохвильова піч – це машина, яка готує їжу швидко. З'єднала, з'єднала. Це defining clauses, тому що тут дуже важлива інформація, не можна впустити.
І вправа шоста, exercise 6. Давайте зрозуміємо, де defining, а де non-defining. Дивимося на коми та на зміст. Перше речення. The program that I watched on TV last night was very interesting. Програма, яку дивилася минулої ночі по телевізору, була дуже цікава. Взагалі-то я поставила, що це non-defined, тому що ця інформація про те, що я дивилася і минулої ночі, неважлива. Але давайте за логікою вашого підручника це defining clauses. По-перше, тому що стоїть that, а по-друге, тому що немає ком. Добре. My dog, which I bought a year ago, has given birth to eight puppies. Мою собаку, яку купила рік тому, вона народила вісім цуценят. Неважлива інформація, яку я купила рік тому, з комами виділяється, тому це non-defined. Walter's grandmother, who lives in Scotland, got married yesterday. А бабуся Волтера, яка живе в Шотландії, вийшла заміж вчора. Ось тут виділяється комами. Це, звісно, яке non-defined, тому що ми можемо впустити цю інформацію. Jessica and John, who have moved next door, are both dentists. Джесіка і Джон, які переїхали по сусідству, вони оба дантисти. Ось цю інформацію who have moved in next door можемо випустити, і речення не зміниться, виділяється комами, тому non-defined. The tree we planted last month is growing nicely. Дерево, яке ми посадили минулого місяця, гарно собі росте. Це defining, немає ком і навіть немає цього речення <clears throat> зв'язку, так? Bill Gates, who is the richest man on earth, lives in Medina, Washington. Білл Гейтс, найбагатша людина на землі, живе у місті Медіна у Вашингтоні. Так, ось виділяється комами, тому non-defined. My child who's afraid of spiders wants to go camping this weekend. Моя дитина, яка боїться павуків, хоче піти до літнього табору цієї, ну, взагалі до палаточного табору на цих вихідних. Defining за логікою нашого підручника нема ком, тому ця інформація важлива. Number 8. The man that I told you about has asked Minnie out on date. Чоловік, про кого тобі казала, запросив Міні на побачення. Знову таки, це defining, тому що стоїть that, в non-defining that не використовується, немає ком. The hotel where you can book a room has two swimming pools and a bar. Готель, якому ти можеш забронювати номер, в нього є два басейни і бар.
Знову таки, це non-defining, тому що ми виділяється кома, ми можемо випустити цю інформацію. І останнє. The shop where you can buy a map is just down the road from here. Магазин, де ти можеш купити карту, там воно вниз по дорозі розташовано. Так? Це defining, тому що нема коми і важлива інформація. Добре. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях. А ми з вами перейдемо до веселої практики. Весела практика. Той, хто вперше на моєму каналі, для вас розповідаю, всі інші вже давно знають. Це коли ми слухаємо якусь пісню, яка ілюструє правило, яке ми вивчили. І ви слухаєте, записуєте, що ви почули, а потім ми перевіряємо, чи правильно ви почули. Це дуже весело. Ви потім додаєте ці пісні до свого плейлисту, а потім у коментарях рекомендуєте мені якісь інші пісні, які ви почули, ви знайшли на це правило. Дуже цікаво. Давайте спробуємо. Ось у нас перша пісня. Now you are та somebody, тра-та-там, I used to know. Одне слово тут пропущено, всього лише. Але якщо ви слухали правило, то ви вже здогадалися, що це defining clauses. Так? І ви вже, мабуть, здогадалися, що тут можуть ставити. Але давайте прослухаємо і перевіримо.
Now you're just somebody that I used to know.
Наступна пісня The Man Sold the World. Теж догадалася, що це Defining Clauses. І слухаємо, що за пісня. І що тут треба вставити. І остання на сьогодні пісня The Man Heart is Hollow. Послухали, записали.
A man whose heart is hollow.
Answers. Ну що ж, подивимося відповіді. Все записано ось тут. Перша пісня – це Gotye. Навіть у назві ви можете побачити відповідь на це питання. Now you are somebody that I used to know. Звісно, ми поставили that. Тут можна було поставити who. Так, але це, звісно, defining clause. Тобто, ну, вставили, почули, сподіваюся, у вас правильно. Наступне. Ви здогадалися, це пісню співали двоє. Оригінал пісні, автор цієї пісні David Bowie, але її співала і група Nirvana з Куртом Кобейном цю пісню. І, можливо, ви її знаєте, The Man Who Sold the World. Так, це, звісно, defining clauses, тому що ось це важлива інформація. Так, і я сподіваюся, ви почули правильно. І остання це пісня Rihanna Desperado The Man Whose Heart is Hollow. Чоловік, серце якого пусте.
Я сподіваюся, ви все відповіли правильно. Пишіть про ваші успіхи у коментарях, рекомендуйте мені інші пісні на це правило, мабуть, ви знаєте багато, будь ласка, пишіть. І ці пісні додайте до свого плейлисту, бо вони дуже класні. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все сподобалося. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях. Поясню ще раз. І обов'язково діліться з вашими однокласниками, друзями цим відео, шліть його вашим вчителям, це дуже їм допоможе у підготовці до уроків, щоб не шукати десь дуже багато матеріалів, пояснень, можна подивитися моє відео, і все стане набагато легше до підготовки. Тому, будь ласка, я ширю усі свої знання всюди, і серед дев'ятикласників, і серед вчителів також. Тож, будь ласка, поширте. І ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!